Реалізація програми «Доступне житло» та відбудова пошкодженого ворогом. Ці ключові теми розглядали на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міськради.
Порядок доступу до нього нанесено на вашу електронну адресу. За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося десять членів виконавчого комітету, в приміщенні, в якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Всього беруть участь в засіданні одинадцять членів виконавчого комітету. Е, Необхідний кворум є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
І першим питанням розглянули реалізацію міської програми «Доступне житло». Муніципалітет готовий надавати пільгові кредити у рамках цієї програми військовим та тим, хто захищає Україну. Всі необхідні технічні моменти узгодили одноголосно.
Про затвердження е, порядків для реалізації напрямку міської цільової програми будівництва придбання доступного житла на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі тридцятий роки щодо надання пільгових кредитів на будівництво придбання доступного житла для учасників бойових дій, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Є питання? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження порядків використання коштів на реалізацію міської цільової програми будівництва придбання доступного житла на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі тридцятий роки. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято.
Також ухвалили і необхідні документи для подальшого відновлення житлового будинку та навчального закладу. Харків, не чекаючи завершення війни, відновлює житловий фонд, освітні заклади та об'єкти інфраструктури.
Про затвердження проектної документації стосується гвардійців-широнинців сімдесят п'ять А, е, крім цього, Харківський ліцей сто двадцять чотири. Так, нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Всі рішення, що були направлені на створення комфортних умов для мешканців прифронтового Харкова, були ухвалені одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харків. Новини.